Провокацію на дорозі 3 дні поспіль влаштовували чернігівські даїшники. Вони проводили операцію «Спецсигнал». Два екіпажі швидкої медичної допомоги з увімкненими проблисковими маячками їздили найбільш популярними маршрутами, а співробітники ДАІ спостерігали, хто з водіїв не надасть переваги у русі автомобілям оперативно-рятувальних служб. За 3 дні таких порушників назбиралось 12.
То в разі наближення автомобіля з проблисковими маячками водій зобов'язаний надати йому дорогу, значить, і пропустити цей транспортний засіб. На жаль, дисципліна водіїв такова, що не всі водії виконують ці вимоги пункту правил дорожнього руху і не надають перевагу в русі цим транспортним засобам.
Тетяна Артеменко – фельдшер. 5 років вона працює у складі виїзної бригади швидкої допомоги. Розповідає, викликів завжди багато і від того, як швидко приїдуть медики, часто залежить життя людини.
Бывают всякие случаи, бывают и аварии, и, ну, там, и ножевые ранения очень много, и всяких таких. По-разному. Если авария, надо очень быстро ехать или, ну, больному довести до больницы. Люди вот на перекрестках, бывает, машины не уступают, если идешь с мигалками, сиренами, совсем не уступают место. И, ну, от этого тоже часто зависит жизнь больного.
Насправді транспортних засобів, які мають право на використання проблисковуючих маячків, не так багато.
Правила дорожнього руху є, значить, так звані спеціальні транспортні засоби, от, які дійсно обладнані проблисковими маячками і звуковою сигналізацією. Тобто це служба міліції, служба управління державної охорони, швидка медична допомога, пожежна охорона, ну і служба інкасації.
За даний вид правопорушення передбачена відповідальність – штраф у розмірі від 510 до 680 гривень або громадські роботи на строк від 30 до 40 годин. Рішення про накладання виду стягнення приймають судові органи.